І Баку заявило, що єдиним шляхом до миру в Нагірному Карабасі є повне виведення звідти вірменських збройних сил. А Єреван каже, що ніяких вірменських військ там немає взагалі. То кого ж тоді будуть знищувати азербайджанські ракети? І хто обстрілював з артилерії самих азербайджанців? Загадки ескалації. А тим часом прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян скликав екстрене засідання Ради безпеки республіки, а міністр оборони Азербайджану поговорив по телефону з турецьким колегою, який запевнив Баку в повній підтримці. І вранці Азербайджан оголосив про проведення антитерористичної операції в Нагірному Карабасі, начебто через постійні обстріли з боку вірменів. І наразі соцмережі повідомляють про стрілецькі бої між двома арміями в місті Шуші. Є відео знищення армія вірменської станції радіоелектронної боротьби «Мортира» в селі Ашаги. І пишуть, що в місті Ханкенді глушать мобільний зв'язок. Міноборони Азербайджану повідомляє, що б'є по позиціях противника високоточною зброєю і мирне населення не страждає. Оголосили гуманітарні коридори для людей. Пропонуємо кілька кадрів з міста Ханкенді.
Üçüncü. Üçüncü. Görsən abi. Üç. Allah qüvvət versin. Bax abi. Düz Xankəndi.
Gitti.
Üç.
Bir tane daha geliyor abi.